Наш наступний герой не вірить нікому, жодній владі, експертам, а жінкам і поготів. Він довіряє тільки власному досвіду. Тому якщо хтось розповідає, як полагодити машину чи зекономити на С Т О, Антон Фортунатов залюбки береться перевіряти це на собі. Цього разу йому розповіли про нібито унікальні властивості присоска. Буцімто однією маленькою штукою можна вирівняти вм'ятину на машині. І якщо з самою вм'ятиною ми йому допомогли, то вирівнювати залізо мусив самотужки.
Якщо ви водій, гадаю, я знаю, що завдає вам найбільшого болю. Найчастіше це травми кузова машини, яка вас любить і возить. Ваші душі поєднані невидимими нитками. І так боляче дивитись на ті подряпини і вм'ятини.
Але коли вже знайшов вм'ятину, не показуй своєї слабкості. Збери всю волю в кулак, вдар по інших дверцятах, всі вм'ятини як рукою зніме.
Є один вельми популярний кустарний спосіб вирівнювання вм'ятин на кузові – присоском від відеореєстратора або ж будь-яким вакуумним присоском. Це ще один автоміф, який сьогодні битиметься за своє право жити. Автоміф. Вм'ятину на кузові можна прибрати будь-яким вакуумним присоском. Той, хто потрапляв у такі халепи, знає, що вирівнювання вм'ятин – великий геморой, якщо ви знаєте, як це. Я заклався з морячком на щигля, що в мене вийде вирівняти її самому. Гадаю, вийду переможцем. Хто б не хотів дати папаю ляща. На С Т О вам скажуть: не біда, зараз усе зробимо за <coughs> сто гривень і зачекайте. Але, по-перше, це дорого. А по-друге, буває так, що у вас всередині прокидається експериментатор, який хоче перемагати і самостверджуватися. Ну що, було таке? Та знаю, було. Тоді давайте розбиратись у цьому просто негайно.
Героями нашого сюжету стали чорна модель радянського флагмана, чорна вітчизняного і білі багатостраждальні дверцята.
Бідні, бідні дверцята. Я щоразу собі кажу, що цей експеримент для цього ветерана останній. Однак руки все тягнуться і тягнуться. Є в мене і присоски для рихтування різних калібрів від відеореєстратора і від GoPro. Але що з того спрацює?
Отже, тепер вся увага на машини і дверцята. Детальне обстеження показало, що на машинах вм'ятини є. На автономних дверцятах теж є. Аж дві вм'ятини від кувалди.
Коли вже йшлося про присосок від відеореєстратора, з нього і почнемо.
Я намотував кола поміж машинами, щось там намагався присмоктати, але жодної передумови для вдалого завершення. На дверцятах ситуація вже цікавіша. Тут вм'ятини такі, що є де розім'ятись. Щоправда, перед тим, як зайнятись дверима, їх треба закріпити. Відеореєстратор нікчема. GoPro теж підкачало, дало примарні і марні сподівання. Я не сумніваюся, що в когось воно таки виходить. Товщина та якість металу машини тому прямий доказ. Якщо у піддослідного автомобіля він тонкий, то в дверцят метал міцний горішок. Тут на заваді може стати жорсткість ребер. У той час в інтернеті, як завжди, все так легко.
Присоски для відеорегістратора і для GoPro приблизно однакові. Але вони слабаки у порівнянні з цією. Це присоска для рихтовки. Як присосеться, то не відстане.
Але ж і цей присосок почав халтурити. Присмоктатись він присмоктався, а як дійшло до справи, не вдалося вирівняти вчавлені сліди на дверцятах навіть такими романтичними рухами. Це безнадійна поразка. А знаєте, чому в мене не вийшло? А тому, що все залежить від роду цієї штучної нерівності. Майстер із рихтовки каже, що вісімдесят відсотків вм'ятин – дурниці, які прибираються за кілька хвилин. До того ж він показав, як це робиться. Щоправда, і не всякий присосок для цього підходить.
Можно сделать на вмятины те, которые имеют плавные повреждения, то есть не имеют каких-то там жестких повреждений, ну, грубо скажем, хлопковая вмятина. То есть вмятина там от удара мячом, от, там, легким ударом ногой. Такие вмятины можно сделать. Вмятина, которая уже имеет более глубокие повреждения, она не делается.
Присоски для відеорегістратора і GoPro мене зрадили. Але це не значить, що вас обманули. Взагалі присоскою вирівняти вм'ятину на кузові машини можна. Просто це залежить від того, наскільки велика вм'ятина. І наскільки якісна присоска. І наскільки
Під час зйомки жодна вм'ятина не постраждала.